Привіт, ДУМДІЙЧИКИ! Цього разу я прочитав книжку "Папужка". Я б дуже хотів стати те- теж як папужка, тому що вона вміє літати, а я б теж хотів вміти політати, подивитися на різних птахів, поговорити з ними. Мені сподобалося в цій книжці, що тут розказувалося, що потрібно папужці, як її годувати і що їй потрібно. А здивувало мене найбільше, що папужка полетіла разом з валізою, тому що нечайно Вероніка випустила її. Вона її випустила, і папужка разом з валізкою полетіла. І ще я надягнув зелену футболку, тому що папужка теж зелененька. Бувайте, ДУМДІЙЧИКИ, та не забувайте підписуватися на наш канал.